Психологічна допомога для дітей, які пережили окупацію. Фахівці соціального проекту «Психологи на війні» вкотре провели заняття зі школярами у Київській області. Завдяки спеціальним технікам та іграм малеча мала змогу відпочити та розвантажитися. Як саме фахівці радять відволікатися під час війни? Дивіться далі.
Ліпили фігурки на подарунок, казкових персонажів чи навіть посуд. Так у Прибізькому ліцеї школярі вправлялись у гончарстві. Під час глинотерапії за допомогою спеціальних вправ від фахівців діти можуть відпустити свої страхи та тривоги.
Це про те, як ми себе презентуємо. Ну, тому що насправді ми вчимось презентувати себе з дитинства. І оця вправа «Символ мене» – це про мене, про те, що мені подобається, або про те, що як я хочу себе показати в якомусь суспільстві. Глина – це пластичний матеріал, ми можемо туди покласти наше почуття, нашу тривогу, нашу агресію, нашу злість на щось.
Я асоціююся з малюванням.
З малювання.
Так, з природою більше мені кажуть. І з мистецтвом, дизайном, да. Я дуже люблю всякі штуки ліпити. Просто так, щось зліпити, щоб було.
Наймолодші класи вправлялись з пластиліном. Завдяки ліпленню у дітей розвивається образне мислення та дрібна моторика.
Сьогодні в мене дуже сильно чудові враження, я сьогодні задоволена. Я зліпила ось таке гарне сердечко, по боках воно в мене рожеве, тут написано «Лове», і я його зліпила фіолетовим, а ось ці рослинки у мене зелені.
Майже у кожному класі цього ліцею є дитина, в якої воює тато чи брат. Також багато тих, хто втратив близьких на фронті. З ними постійно працює шкільний психолог. А такі інтерактивні заняття допомагають повернути душевний спокій та вивести школярів з посттравматичних станів.
Війна великий поклала на дітей великий слід. Вони переживають, вони бояться, в них є страх. Особливо, коли ми чуємо повітряна тривога, завжди діти відчувають це. Психологи на війні, вони часто відвідують наш заклад і ведуть з дітками роботу, де діти можуть розслабитися, де можуть діти забутися про війну, тому що вони займаються чимось іншим.
Понад 30 фахівців проєкту «Психологи на війні» об'єдналися, аби допомагати українцям, які пережили окупацію. Фахівці проводять індивідуальні та групові заняття для дорослих та школярів. У випускних класах школярі спробували настільну гру «Згарда». Це інструмент швидкої психологічної допомоги, а саме експрес-діагностики. Під час гри можна винести на обговорення свою мету, ціль або проблему і побачити, як можуть розвиватися події навколо цієї ситуації.
Зараз під час війни не тільки діти, навіть дорослі не бачать майбутнього. Навіть воно так в них захлопується, якби. І тому через цю гру Майбутнє трохи приоткривається. Вони трохи бачать, що можна бажати, що можна чогось хотіти.
Аби впоратись зі стресом, фахівці радять частіше радувати себе дрібничками, проводити багато часу на свіжому повітрі, займатися спортом та більше спілкуватись зі своїми рідними. Саме це часто стає так званою точкою опори для людини, куди вона повертається у моменти кризи.
Діти акцентуються на тому, як вони можуть справлятися з власним стресом, або коли вони гніваються, або коли відчувають тривогу, що вони можуть робити взагалі, до кого звертатися або до чого. І коли вони розповідають це в колі, вони обмінюються цими опорами, і тоді діти можуть розширювати своє сприйняття.
Мобільні бригади проєкту «Психологи на війні» регулярно відвідують звільнені міста та села і надають комплекс первинної кризової допомоги, проводять індивідуальні та групові консультації. Це допомагає поділитися досвідом та відчути себе частиною спільноти, сприяє розвитку соціальних навичок, таких як спілкування, співпраця та підтримка. Олеся Тлустенко, Євгеній Майоров, телеканал «Прямий».